Всім доброго дня, всім гарної днини. Приїхали ми до Дмитра у Вашківці на господарство. Хочемо вам показати, як коники перезимували. Нічого, коники непогані, досить непогані. Деякі кращі, деякі чуть-чуть ще кращі, ще кращіші. Це по Обамові трьохгодочка, третій рік є таркачка, Булана. Історії ми її не знаємо. Треба Дмитра тягнути, щоб Дмитро нам розказував. А, ми сфокусуємо ззаді. О. Кажуть, Обама. Це простої гуцулки по Обамі. Кобилки. Вони жеребні всі по рекету. Дмитро його називав рекет, а тепер він, Олег як його перейменував. Дай Боже пам'яті, вже не пригадаю. Це теж, певне, дочка Обами. Да, дочка Обами. Теж три роки їй буде. Пр-пр-пр-пр. Так, ми йдемо далі. Гарні ці булані коні. Не хто що говорить, ну булані то є красота теж. Щось у цьому є цікавого. Так, а ми продовжуємо нашу зйомочку. Тут у нас коні від кольору до вибору. Білосніжечка. <laughs> Бачите, коні круглий рік собі на вільному вигулі. І я хочу вам сказати, що це дуже-дуже добре. Гній метати не треба. Перегодувати коні, охватити, це, я думаю, що це нереально, якщо вони ходять, вони свою енергію мають де дівати. І дуже багато в нас переходять на вільний вигул. Знаю таких газдів, що взагалі коні До стайні цієї зими не заходили. Особисто я тримаю коні цілий день на вулиці і тільки на ніч загоню до стайні. Бо ще не, не під навіси не поробив, ще нема можливості, умов для утримування, так сказати. Ось ця кобилка жеребна по Вандаму. Бачите, підгодовують їх солому. І вони ходять. Вже попірилося, є що пасти. Що, Білосніжка, ти прийшла в кадр? А ну давай. Згубися звідси, ну, пішла. А ну. Ось такі коники у нас. Кобилка досить гарна. Я вам підтягну. Які вона має цікаві ножки. Будете вибачати за зйомку. Телефон у нас не є такий суперовий. Ну нічого. Будемо думати над тим, щоб було покращення відео. А така у нас кобилка. Кобильці десять років, якщо я не помиляюсь. Так, а ми йдемо далі. Це теж дочка Обами від сивої кобили. Це лошиці буде у нас. Скільки їй буде? Певне, літом два роки. Це Дмитро любить їх попутати, бо вони йому шкоди роблять, рвуть пастухи, втікають. Ну, вона мечки має такі моцні. А ну йдемо, покажемо вам. Ще красуні вийшли. А ну, маленька, ходи, ходи, не, не. Ходи, красунька. Це буде під сімбу. Під колір. Ну стань.
От бачите, які вона має мічки, а ногу таку під собою. Моценну ногу має. І що, це йде до літа. Зараз відійде і буде попаруєсь. Певне, за все Сімба буде цього року утішати. От прийшли красуні. Прррр, лафа, лірика. Буря прийшла, морячка. Морячка трошки тяжка, але нічого. Прррр, дівчата, прррр, лафа, на. Прррр, лафа. Прррр. Пшшш. Пшшш. Лірика. Ходять, як фіра без дишеля собі. Зачекайте, постривайте. Такі коники тут на цьому даному господарстві. Вони втікають, ближче їх зняти не можна, бо нема кому. Хтось би був у нас підсобник, поміг би потримати, познімати, або знімати, тримати наоборот. Немає різниці, від перестановки доданків сума не міняється. Ай, всім гарної днини. Підписуємося на канал, ставимо лайки, коментуємо. Бачите, вони гризуть, гризуть і гризуть. І помаленьку, помаленьку ми наближаємося до літа. Давайте з вами помилуємося ще пейзажами. Ось така тут красота. А ще краще красота буде, коли все зазеленіє.
А це пагорб. Це. За пагорбом у нас Анна гора. Тут наше таке господарство. Всім дякую за увагу, гарної днини, до побачення.